Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Президент України Володимир Зеленський назвав той формат, ті кроки до закінчення війни, які треба реалізувати, які наближать завершення і припинення вогню. І таких кроків три. Підкреслив гарант, що ці три кроки будуть здійснені вже найближчим часом. Сьогодні день багатьох дзвінків і контактів для реального просування на шляху до миру і гарантування незалежності України за будь-яких обставин, написав Зеленський в своєму телеграм-каналі. Заплановані вже кілька моїх розмов, уже в графіку. Розмова з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Будемо на зв'язку з колегами з Франції та Італії. Відбудеться також комунікація на рівні радників з питань національної безпеки. Доручив провести сьогодні цей спеціальний формат. Вчора, після нашої спільної розмови з президентом Трампом та європейськими лідерами, говорив окремо ще з генсеком НАТО Рютте та президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Працюємо разом. Важливо обговорити ключові деталі. Пріоритети абсолютно чіткі. Перше – припинення вбивств. І саме Росія має піти на припинення вогню. Друге – це формат для лідерів, щоб зустріч могла спрацювати на дійсно тривалий мир. Ми в Україні не раз говорили, що пошук реальних рішень може стати дійсно результативним саме на рівні лідерів. Потрібно визначитись із часом для такого формату. З колом питань. Ну, що логічно. Третє – довготривалість безпеки. Це можливо разом зі Сполученими Штатами і з Європою. Україна ніколи не хотіла війни, підкреслює Зеленський. Наголошує, ми будемо працювати заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії. Світ має важелі тиску на агресора, світ має можливість перевіряти виконання обіцянок. Зеленський вдячний всім, як і ми, хто рішуче налаштований на достойне завершення війни. Я думаю, що взагалі не налаштовані на завершення війни в Російській терористичній Федерації, але на зустріч Путіна і Трампа вони, виявляється, налаштовані. Вже пишуть там цілий псевдоісторичний підручник про те, про Рюриковичів, Печенігів та інших предків, які до Путіна не мають жодного стосунку та відношення, але вже пишуть, щоб заливати, наливати, отак нарізати, значить, у вуха Трампу. Це ж ви виявляєте просто, ну, ви знаєте, враховуючи нетерплячість, ексцентричність і непрогнозованість дій Трампа, довго все він то слухати не буде. Він не Вітко, він не Такер Карлсон, він це ж зовсім іншого гатунку та рівня людина, ще з нарцистичним типом характеру, яка взагалі не буде оці всі історії, вони йому ні к чому. Він завжди, в принципі, це і говорить. Та ще й на фоні того ця зустріч буде відбуватися найближчими днями, як анонсують в Кремлі, коли Трамп розчарований фактично Путіним. І очевидно, що, принаймні із заяв Трампа напередодні, ми зрозуміли з вами, що Стів Віткофф з'їздив задарма. Абсолютно. Втім, виходить помічник Путіна, відомий нам уже всім, хоч ми би хотіли не знати про їхнє існування, але вони є, значить, Юрка Ушаков, і каже, анонсує і підтверджує, що так, Путін і Трамп зустрінуться найближчими днями, заявив помічник президента так званого Російської Федерації Юрій Ушаков. Я нагадаю, напередодні Дональд Трамп заявив про те, що найближчим часом відбудеться його зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним, а опісля того імовірна зустріч між Трампом, президентом України Володимиром Зеленським та На жаль, має бути цей пішак в ось цій розстановці на геополітичній шахівниці Володька Путін. Значить, що заявив Ушаков? Розбираємося. Домовленість про проведення найближчими днями зустрічі двох президентів узгоджена, каже Ушаков. Сторони розпочали її опрацювання. Наступний тиждень, буцімто, позначений як орієнтир для зустрічі Путіна і Трампа, але скільки днів займеться конкретно ця підготовка, поки що сказати важко. Місце, каже Ушаков, проведення зустрічі Путіна та Трампа також погоджено, а про нього оголосять пізніше. <laughs> Де це може відбутися? Ну, не на Валаамі ж, там все пропахло песиком Лукашенка. Будемо розбиратися о 13:00 в прямому ефірі Ютуба 24 з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Приходьте, будемо на вас чекати. Я впевнена, у вас зараз виникнуть питання, ви їх всі підготуйте, запишіть, не забудьте і приходьте. 13:00, прямий ефір Ютуба 24 і Ютуба Тараса Загороднього. До нас уже більше 10 тисяч, я вам дякую. За місяць з лишком, хорошими темпами крокуємо, але там у нас має бути кількасот тисяч. Тож, будь ласка, Тарас Загородній вже легко знайти в Ютубі. Він видає, рекомендує, показує. Підписуйтесь, не пожалкуєте. Там зі мною купа розмов і з моїми колегами. Вони теж цікаві, інші, тож рекомендую. Заявляє Ушаков, коментуючи, він і вчора виходив, коментував, як ми говорили з Ігорем Олександровичем Яковенком, свіже інтерв'ю, з яким ви можете подивитись на Ютубі 24-го, що Ушаков, який півтори хвилини чесав про те, як відбулася зустріч 2 години 50 хвилин Віткофа з Путіним, що це ж треба так вміти, що півтори хвилини казати взагалі ні про що, але ніби про щось, про якісь сигнали, про сигнали. Ну, тобто взагалі просто ні про що насправді були заяви Віткофа напередодні. Сьогодні вони дещо предметніші, заяви Ушакова про візит Віткофа, але насправді все одно розмиті. Значить, заявив Ушаков, що Віткоф торкався ідеї тристоронньої зустрічі Путіна, Трампа і Зеленського, але Москва це залишила без коментаря. Ну, ми помітили, що Ушаков, видно, проходив курси у Піскова, нічого не знаю, нічого не скажу, а може буде, може ні. Так собі можна залишати зазор на тисячу інтерпретацій того, що ти буцімто сказав, ну, чи принаймні силувався сказати, але інколи краще жувати, ніж говорити. Оце дещо про представників кремлівського режиму, хоч і доволі бородата фраза.